Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. сто дев'яносто медичних бронежилетів першого класу захисту передали представники Львівського оборонного кластеру одеським медикам. Захист для працівників швидких особливий, розповідають волонтери. Жилети мають більшу площу покриття, вони легкі, мають червоний колір, що відрізняється від захисту рятувальників чи військових. Більше того, через унікальну тканину покриття ці бронежилети вдвічі дорожчі за військові, але все ж дуже необхідні, як показали останні атаки ворога. Тактику вдарити двічі в одне й те ж місце Р Ф застосовувала і в Одесі, і в інших містах, приміром у Дніпрі. Тож медики та рятувальники, які працюють на місцях прильотів, мають бути захищені. Окрім Одеси, волонтери передали бронежилети в Харкові та Херсоні.
Передали триста двадцять шість бронежилетів. Вони виготовлені за кошти е, народу Латвії. Дуже дякую їм за це. Вони допомагали нам. Ми самі їх виготовляємо. Тут надвисокомолекулярний поліетилен. Вони сертифіковані. Ну, це під турнікети. Як ви бачите, великий клас захисту. От. Велика площина.
Як вам здається, в, так, в такому бронежилеті буде зручно працювати? Я бачу, що ви тримаєте його ледь не двома пальцями.
Ну, так, він досить легкий, тому думаю, що буде зручно.
А наскільки це необхідна штука для медиків?
Це дуже необхідно в наші часи. Це безпека. Найголовніше – це безпека наша, власне, щоб ми могли надавати допомогу іншим.
Додам, це вже не перша партія захисних жилетів для Одещини.
Ми бачимо, що коли ми задіємо понад сорок бортів для ліквідації надзвичайної ситуації, вивезення поранених з місця події, ми бачимо, що всі працівники повинні бути в цих бронежилетах. Тому з появою додаткової кількості цих бронежилетів, звісно, ми їх будемо роздавати і поширювати на всі станції. Ми в першу чергу забезпечували ті станції, підстанції, де у нас найчастіше обстріли відбувались, і в місті Одесі, і в місті Ізмаїлі. Тому все буде, підхід буде індивідуальний. І на сьогодні у нас вже є додатково. Ми зараз проведемо корекцію нашого листа, і керівник обласної державної адміністрації вийшов до нас з ініціативою, що вони додатково нам закуплять і шоломи, і бронежилети, яких нам буде не вистачати для забезпечення усіх бригад.
Чоловікові, який через влучання російського дрона в житловий будинок втратив дружину та сина, подарують квартиру. У Сергія Гайдаржи залишилась донька Лізі, якій два з половиною роки. Втім, у подарованому житлі ще потрібно буде зробити ремонт. Як допомогти родині, яка пережила трагедію, дивіться у сюжеті.
Минув місяць відтоді, як Сергій втратив дружину Анну та тримісячного сина Тимофія. Після трагедії Сергій та дворічна Лізі залишилися вдвох.
Я, по идее, должен был быть в спальне, там, где Анечка спала, в этой спальне. <clears throat> Она каждый раз, я с Лизой засыпаю, и она меня зовет к себе, и я иду к ней в комнату, и мы уже вместе. Но как-то так сложилось, что я... Она, может быть, и была бы сироткой, Лизе. Но, слава Богу, Бог милостив к нам. Мы остались... Она не осталась сироткой.
Квартира Сергія знаходилась у зруйнованій шахедом частині будинку. Зараз він разом з донькою живе у батьків Анни та можуть переїхати у власне житло. Одеситка Людмила, дізнавшись їхню історію, подарувала Сергієві та Лізі квартиру. Втім, там потрібно зробити капітальний ремонт. Раніше тут мешкала одинока бабуся, яка заповіла Людмилі квартиру, а вона, в свою чергу, вирішила допомогти Сергієві.
Власниця це бабуля, вона померла, і вона передала просто документи от цієї Людмили. Людмила зараз вступає у наслідство, як в спадок, да, вступає в спадок, і потім ми займаємося, вже знайшлися люди, які допоможуть нам з переоформленням цих документів далі, бо там ще є оцінка, одна, друга, і потім ми вже воно перейде до Сергія та Лізі.
Втім, у цьому будинку є ще одна нагальна проблема. Тут не працює ліфт, тому підійматися на восьмий поверх Сергій з донькою змушені пішки. Тож вони сподіваються, що тут нарешті відремонтують підйомник. Після трагедії переїжджати з Одеси Сергій не планує, як і не збирається продавати квартиру. Але самотужки масштабний ремонт він зробити не зможе. Допомогти навести лад у квартирі може кожен, долучившись до збору за ку ар-кодом, який бачите на екрані.
Ну, после утраты жены и малыша, честно, вот честно сказать, мало что, может быть, приносит радость. И, э, но мы понимаем, что надо жить дальше. Надеемся, что оккупанты не доберутся до нас.
Чоловік досі важко переживає втрату родини. Багато речей, які нагадують про Анну, знищені обстрілом, як згадка про дружину у Сергія обручка, яку він тепер ніколи не знімає.
Я перед сном всегда снимаю, а сейчас что-то не снимаю. И оставлял его всегда в шкафу. А что-то я одел его, и оно вот у меня уже сколько уже я не снимаю. Вот. Ну, это, конечно, напоминание. Тяжелое состояние, на самом деле. Вот. Э, нас, э, скучаю, очень сильно скучаю за женой. Буквально сегодня сон мне приснился, и то, что я очень сильно скучаю за ней. Вот. И знаете, у меня нету такого, что Я скучаю как будто за умершей. У меня как будто такое ощущение, что она где-то вот есть, и, и я скучаю и жду встречи.
Відновитися після трагедії чоловіку допомагає донька. Поки вона маленька, ще не до кінця усвідомила, що лишилася без мами і братика.
Лиза очень повзрослела. <coughs> Знаете, <coughs> она такое утешение для всех нас. То, что ты где-то по дому ходишь, вот слеза накатывается, и Лиза заходит, начинает, начинает смеяться: папа, что-то надо или что-то сделать надо. И ну, как бы в этом плане это для всех нас утешение.
Лізі стала віддушиною і для родичів загиблої Анни. Із вихованням доньки Сергію зараз допомагають її сестри. У дівчинці родина бачить дуже багато рис, які вона успадкувала від матері, а саме посмішку та любов до співу.
Все, что с красотой ассоциируется, это ассоциируется с ней. Даже вот ее дочка сейчас, Лизетка, она когда видит что красивую посуду, красиво сервированный стол, она всегда говорит: «Мама, мама». Вот у нее всегда ассоциация, что красота – это мама. Как говорю сама себе, Анечка бы хотела, чтобы я улыбалась, чтобы я жила. Мы себе так много кто говорим, что она бы на нашем месте так же самое поступила, как, как сейчас мы. Мы стараемся жить полноценной жизнью, хотя болит.
Сергій потроху почав повертатися до роботи. Чоловік працює на підприємстві, яке займається безпекою автомобілів. Каже, там на нього чекає колектив, якому він потрібен. А після війни Сергій хоче втілити спільну із дружиною мрію – багато подорожувати із донькою. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, Сьомий канал. Сім тисяч доларів за квиток до Молдови судитимуть організаторів схеми переправлення чоловіків за кордон. Оборудку організував підприємець з Одеси. До співпраці він залучив двох прикордонників та багатодітного батька. Своїм клієнтам чоловік робив довідки про зняття з обліку. Його знайомі прикордонники забезпечували формальний огляд охочих виїхати, а через кордон на машині перевозив місцевий багатодітний мешканець. Д Б Р задокументували чотири факти, коли військовозобов'язані скористались послугами ділків. Наразі четверо учасників схеми отримали обвинувачення. Їм загрожує до дев'яти років тюрми. В Одесі викрили творців фінансової піраміди. Вони пропонували людям інвестувати у перспективний проект розробки програмного забезпечення, яким насправді і не планували займатися. Також вони обіцяли бонуси за залучення інших учасників. За попередніми даними, на довірливих громадянах шахраям вдалося заробити п'ять мільйонів гривень. Організатори піраміди нині під вартою, їм загрожує до восьми років позбавлення волі.
Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики на засіданні четвертого квітня розгляне законопроект про передачу функцій комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Міністерству цифрової трансформації. Зокрема, до нового документу включать норми щодо посилення покарання за незаконну рекламу та систему онлайн-моніторингу. Приводом для цих змін стала петиція про заборону реклами онлайн-казино, ініційована блогерами, яка зібрала необхідну кількість голосів менш ніж за добу. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.